Автопілот. Насправді там про, е, перший крок в автопілоті – це робота з даними. Тобто система викидує аналіз вашої, наприклад, от три склада. Склад розливу, розливу два і там склад демо, наприклад. І система показує, скільки номенклатури в тебе закінчиться термін життя. Тобто на протязі року було споживання, останні декілька місяців, це від налаштувань, там, наприклад, три місяці, жодної продажі. Ритмічні продажі буквально кожні декілька днів, три місяці жодної продажі. Ну, звертаю увагу е, працівника, подивись, можливо, ці номенклатуру варто вивести з обороту, оскільки вона перестала продаватись. Навпаки, є нова номенклатура, яка не продавалась, е, червоненьким, да, яка тільки от не було продаж, тут буквально декілька днів чи тижнів появились продажі. Чи немає собівартості, немає лідтайму, немає мінімальної партії, взагалі немає жодних, жодного споживання і так далі. Чи є пік? От, наприклад, з цих двох номенклатур е, висвітлився пік продажів. Я можу скопіювати, наприклад, цю номенклатуру і відкрити в перегляді історії. От давайте глянемо на цю історію. Гляну, нажавши на цю номенклатуру, дивіться, от всі продажі за останній рік і два значення за три, за три, за восьме і тринадцяте лютого. Дивіться, зазвичай продажі були в середньому близько ста тридцяти штук, а тут майже дві тисячі. Причому два дня підряд. Що це людина може зробити? Сказати, що так, це правда, клікнувши мишкою. Що це означає так, це правда? Я очікую такі продажі в майбутньому. І система розрахує ваш рівень буфера, щоб покрити ці піки. Якщо ми знаємо, що, наприклад, от реальний кейс, компанія поїхала на, на виставку, показала свою продукцію, заключили контракт з Саудівською Аравією і відправили їм е, вісім контейнерів продукції. Так? Але вони знають, що вони це для них виготовили там під замовлення, і вони розуміють, що це разово. Ну, тобто, скоріш за все, на протязі найближчих двох, двох років вони не будуть туди відвантажувати, ну, тому що це дуже великий там запас. І вони тоді що? Можуть просто взяти і казати, давай зменшити це значення, зменшити це значення, наприклад, опустити, і додати якийсь коментар. Разове відвантаження. І коли я це роблю, нажимаю «Зберегти», <clears throat> Система, бачите, вже пік зник, система зникла, е, ці піки зникли, і система вже це залишила ще одна S K U на опрацювання. Тобто з цілого масиву не потрібно всі дивитись. Глянь лише на ці окремі події. Якщо ми почистили дані, в системи є термін поставки, мінімальна партія, є хоч якась статистика, тоді запускає система, ви бачите, автопілот потрібно порахувати, тому що це, давайте обновимо, тому що ми змінили там статистику. І от система <clears throat> по кожній номенклатурі визначає, каже, дивись, по цій номенклатурі п'ятнадцять один тридцять вісім ми рекомендуємо е, от певний, давайте відкриємо, глянемо, чому. Ми рекомендуємо тримати замовлення. От, нажимаємо на цю кнопочку, система показує, знов таки, дивіться, ключова ідея – це простота для, для користувача, так, для людини. Вона показує вам факт продажів за останній рік, проекцію, і показує, як би система управляла нею, якби ми поставили класичний буфер там в D G M R P. І от показує вам проекцію, так? І вона виводить середньодобовий залишок в коштах, тобто середній залишок в коштах двадцять дев'ять тисяч доларів, рівень сервісу дев'яносто вісім і дев'ять. Якщо ми використаємо, наприклад, статичний буфер для цієї номенклатури, то в мене середній запас буде двадцять сім тисяч доларів і рівень сервісу практично одинаковий. Та, ми бачимо, скільки разів іде, коли ми доторкаємось е, низу. Так? Знов таки, чому не сто відсотків? Тому що в налаштуваннях я поставив, щоб не більше дев'яносто дев'ять відсотків, да? На дев'яносто дев'ять щоб попадало. Я можу поставити, йди на, цілься на сто відсотків, на дев'яносто п'ять, дев'яносто шість і так далі. Це моє рішення, як, який рівень сервісу я хочу досягати, по якій номенклатурі. Залежить від компанії, від середовища і так далі. Ось. І система сама підсвічує, що тут оптимальний механізм – це статичний буфер, тому що коливання не системні, не сезонні, а хаотичні. І в даному випадку цей підхід статичний, він зіграє краще, ніж динамічний. Є випадки навпаки, коли в системи там очікується, е, є ріст або сезонність, тоді краще зіграє е, динамічний буфер.